Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні понеділок, в Кості останній вихідний, останній день відпустки. Ми приїхали в магазинчик, типу як ферма. Тут є поля, де можна було позбирати полуницю, але, походу, вже її збирати не можна. Тому що перший раз, коли ми їздили, ми їздили десь на початку червня, тоді ну, дуже багато людей збирали полуницю. А, то зараз, на жаль, нам сказали, що поле закрите для збору. Скоріше за все, вони збирають її зараз самі для продажу. Ну, так, вигідніше продавати. І тому, на жаль, ми приїхали, поле <laughs> закрите, полуницю не позбираємо. А, тому що я пам'ятаю, я ще їздила, ми коли їздили сюди перший раз, я ще була вагітна Тьомою. І а, ми тоді збирали полуницю. Зараз, на жаль, ми взяли з собою тару, ми взяли з собою ящички, але, на жаль, нам сказали, що не можна позбирати полуницю. Так вона коштує тридцять п'ять крон п'ятсот грам. Ну, ми взяли. Ми взяли кілограм, все одно за, виходить, дев'ять євро десь а, кілограм полуниці. І дякую. Сумно, що ми скільки їхали сюди і, на жаль, закрито, але що поробиш? А я так хотіла купи-, ще зробити тірамісу, а, полуничне. Купила вчора маскарпоне. <laughs> А, добре, що не купила савоярді і, ну, все одно я хочу, мабуть, зробимо тірамісу, ще даремно на маскарпоне купувала. Залишилось лише купити савоярді і вершки. І все одно я зроблю маскарпоне. А зараз будемо їхати вже в магазинчик. Тут, до речі, можна було купити там а, джеми, а, картоплю, можна купити горох, зелень, але нам нічого такого не треба було, тому більше нічого ми й не купляли.
Ну, да, в любом случае. Ну, давай, кидай сейчас, я з Ірою ще балакаю, коли це буде. Угу.
Ось така от полуничка, вона досить таки велика є, реально. Знаєш, що я хочу? Я все-таки хочу. Я хотіла тірамісу зробити а, з полуниці. Взяти штуку десять хоча б цю і зробити вже хоч трішечки.
Найменшу забери оцю, да?
Ну да. Хоча б найменше може бути найсмачніше. Взагалі нам порадили, щоб ми дивилися на Фейсбуці, в них є група, е, інформацію. Ми сіли в машину. Я зайшла в цю групу. І саме сьогодні перший день, коли вони закрили самостійний збір. Тобто вчора, позавчора ми могли поїхати, і... а ми такі, та чому на вихідних? Там багато людей буде, давай вже поїдемо. Понеділок, менше людей буде.
Клас. <laughs> Взагалі ми приїхали ще в квітковий відділ, хочемо подивитися деякі квіточки, а, чисто по цінам і що ще в наявності, може щось по знижкам буде. Ну, чого ви не вилазите?
Водичку п'ємо.
А, ви водичку п'єте.
Пішли туди сюди. Давай, водичку.
Пішли, ми ненадовго. Бо потім нам треба ще в магазин, і нам треба в магазин, і Кості там колезі треба буде деякі продукти купити. Він потім повезе йому додому. А, а ми, а ми що? А ми сьогодні почекаємо. А як ти йому додому повезеш, якщо він не вдома?
А?
А як ти йому додому повезеш, якщо він не вдома?
Там двері відчинені.
А. Ну ладно. Ходімо, ходімо. Іди, так. Тобі не жарко? Як ми підозрювали, тут уже дуже багато квітів по знижкам. По десять, оцей, оцей весь стелаж, по десять крон. Бегонії. Отакі я, до речі, ці бегонії вирощувала як кімнатні використовувала. Ух ти. Ось такі от можна придбати отак от кейсом. Тут чотири штучки, буде також десять крон. Костя, звісно, пішов <laughs> з Тьомою на вулицю, тому що тут спекотно, а я не знаю. Мені таке ось подобається.
Nej, længere.
Щось.
Ja, hvad er det for nogle?
Ще ще походю, подивлюся. Це бегонія. Такі от якісь квіточки. Вони відцвітаються, зацвітають. Диморфотека. Космея. Отака от. Є диморфотека жовта.
Vi vil have sådan nogle.
І отакі от. Ми вже вдома. І я тут іду з квіточками, які набрала. Ой, тьом-тьом-тьом, дай пройти, дай пройти, дай пройти. Що я взяла? Це я поклала, щоб вона не падала. Це пеларгонія, така от шикарна. Це в будинок. Її буде, вона буде в будинку. Е, бегонія. Я ще не придумала, що з ними точно буде. І от отака от ампельна буде кудись, кудись сюди. Е, да, хоча в мене вже є кампанула, але її не пересаджувала. Просто так в горщику поки що поставила. Купила по оцінці, вон три крони коштує. А її треба обрізати, бо вона відцвітається, її продають по три крони. А потім підрізаєш, і вона знову починає гарно квітнути. Ти куди побіг? Полуничку дивитись? Да? Ми тут вже ромашки будуть квітнути. Ще трішечки і заквітнуть.
Да.
Давай відкриємо, де вона тут.
Приходиться закривати, щоб дрозди не їли. Ну, хоч і жарко. Ой, <laughs> тому обережно. Так, ні, це зелене ще. Десь тут є деяка спіла, стигла. Але не вся ще. Можливо, цей раз не будемо рвати, Тьом? А оцю ось можна. Оцю ось можна, це... Але треба помити. Ага. Давай поки що одну візьмемо. Можливо, ввечері ще вона достигне. Тому що ми все одно купили вже. Добре? Давай я це закрию. Почекай. Мама закриє. І підемо мити полуничку, так? Пішли мити. Як можна вмовити дитину зайти в хату? Казати мити полуницю. Ми на вихідних купили малесенький кавунчик дев'ятикілограмовий. Він коштує, здається, одинадцять євро. Якщо в євро, або сімдесят дев'ять крон. То хочемо сьогодні пообідати кавунчиком. Стукає досить таки гарно. То цікаво, нормально буде чи ні? Щось мені Костя каже, ти що, може, розчешешся, що ж погано виглядаю? Я дитину укладала спати, сама чуть не заснула, разів десять. А так нормально. Ну що?
Ні, ні, не так.
Чого? Ну давай пополам же, так? Ну да. А як ти хочеш?
По чуть-чуть, потихеньку.
Так йому незручно так буде стояти, так дві половини буде стояти. Як ти його поставиш в таку байду? Майже.
Ух, репеться. Запах хороший.
Замість а, полуниці у нас тепер кавун.
Обіду. А ми прям так?
Попробуємо так. О, диви, а тут можна пару половинок взяти. Серединок. М.
Угу. Воно. Хорошо.
Дуже солодкий, дуже смачний.
Він, він коштує свого. Наїмося тут.
Все, ми на обід. Всім пока. Хто буде їсти, бажаємо смачного. Вот як.
Ідемо вже? Точно?
Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому вже дні. Ой, я дуже голосно, мабуть, стукнула. Ну, я випадково. Ми їдемо в магазин, тому що треба дещо докупити. В Кості вже відпустка закінчилась, він сьогодні вже працював. Але все одно у нас сьогодні літо, двадцять під тридцять градусів. А, і нам треба поїхати в магазин ще дещо купити. В Юск забігти треба, і потім ще в Нормал, і ще в продуктовий магазин. Ну, загалом забігати нам треба в декілька магазинів.
Наша машина, а там? Ми зараз коврик віднесемо, пішли. А ну бачиш наша машина, а там?
Мої хлопці скупились, мені іграшки віддали, а самі купили.
Тримай. Тримаєш?
Що, важко тримати?
Отак. І ближче до себе. Отак, пішли. Молодець.
Хотіли піти в магазин, але в магазин не пускають. Тут яка служба приїхала, його чогось закрили. Якісь типу технічні неполадки. Але хто знайшов що воно за неполадки?
Почекай, синочок.
Ще така ось машина стоїть. Бо ми йшли і чули, що щось пілікає. І там працівники стоять, не пускають нікого.
Бо це керівник робочої групи.
Ага. О, знову продають кадаїф. Все в тему. Кадаїф, фісташкова паста, сорок чотири крони коштує, це двадцять шість, і формочка тридцять вісім. І роблю собі дубайський шоколад. Чому би і ні? Да? Ми все одно зайшли в норму. Треба було мило Тьомі купувати. Такі ці. Воно таке м'якеньке. Тьом, йдеш на касу класти?
А ще люди, ми ще черзі.
М?
Ми ще в черзі. Почекай.
Зараз Тьома буде розплачуватися, да, Тьом? Каже, ні, не розплачуватися не буду. Зараз, зараз так. Треба почекати. Іди викладай. Підходь, підходь. Іди, отак от. Молодець. Супер. Постав на місце, постав. Поряд постав. Воно високо, постав поряд. А, там є. Супер. Пішли?
Ні-ні, не клади, все, все.
Ну, сейчас я буду. Ой, ты будешь он сейчас растане чертям.
Відкрилась, виходь. Ще розпакуємо? А давай тато прийде, ти з татом розпакуєш. Добре? Домовились. Чудово, зараз тато прийде і розпакуємо. Ага. Тато вже йде. Хочеш, можеш піти його зустріти. Де тато йде, там? Йди. Іди, іди, іди. Кажи, тато, давай відкриємо. Угу. Кажи, тато, допоможи.
Відкрити. Давай.
Зараз тато відкриє тобі і покажеш свій трак. Давай, давай, розпаковуй. Ух ти! Клас! Вау, так? А хто там всередині? А, вони прикріплені там якось.
Угу.
Ух ти! Ух ти, прикольно їде. Ой! <laughs> А, там треба дістати, там пластик.
Дістати треба, давай. Можна дістати.
Дай татові, тато корівок тобі дістане. Корова там і, і вівця, здається.
Давай.
Дивись, Тьом, дивись. Тут пластик. О, треба їх звідси дістати. О, треба це дістати, диви. Давай дістанемо. І воно тут лишнє. А ну, потримай. Ой, воно така пластикова взагалі. <laughs> Прям пуста.
Може мені дасти? У мене дві руки, в тебе одна.
Давай, тато. Ну, підійди, будь ласочка ж. Ти чого? Все? Садови назад корівку.
Посади корівку і вівцю назад.
Корівка де? Посади назад їх. Ага. Хай їдуть з тобою. Все? Брум-брум-брум. <laughs> А вже під вечір тут набагато легше вже. Дихається легше. Та й взагалі, коли сонце не світить сюди, то так якось класний тіночок. Що думаєш?
Я п'ю йогурт.
Я з тобою спілкуюсь, чи з ким?
Ти теж в телефоні спілкуєшся.
І що? Я не можу з тобою спілкуватися.
Можеш. Я, чось, я ж розслаблений був за те, що я знав, що ти телефоні спілкуєшся.
Ти мене просто не слухаєш.
Ой, давай починай.
Ти просто мене не слухаєш. Ну так і живемо.
Я слухав. Но скрізь пальці.
Треба сказати. Костя, я тобі зараз буду щось говорити, послухай.
От не утрируй, пожалуйста.
А завтра вже буде холодно.
Да?
Завтра вже знову похолодає. І все, от на завтра точно мені треба час. Я хочу попересаджувати квіти і взагалі зайнятися квітами. Добре?
Та без питань.
Чудово. Коротше, ми тут пропали на деякий час, тому що зателефонували Костіній мамі. Потім Тьома там пішли із е, татом в ванну. Я така думаю, блін, треба хоч познімати, показати вам, що я тут зробила, бо поки Костя спілкувався, я дещо поробила. По-перше, ми зібрали полуничку. По-друге, я отут трішки повиривала бур'ян, залишилось лише отам. І в мене ще настурція росте з минулого року, посіялась. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущиків настурції. Уявляєте? А ще я знаю, що в Україні вже там, мабуть, і айстри квітнуть, <laughs> і чорнобривці тим паче. А у мене отакі от маленькі. Ось що, руками я ось чорнобривці з айстри я взагалі мовчу. Це через те, що в Данії така от погода. І реально, знаєте, це <laughs> є великою проблемою через те, що в Данії все-таки це літо було досить, не було, а воно є досить прохолодне. Лише, мабуть, днів п'ять-шість з початку цього року було більше двадцяти градусів, а так ото вісімнадцять-п'ятнадцять градусів. І, звісно, що із землі дуже погано ростуть рослини, тому треба або розсадою садити, або все-таки купувати розсаду. Тому що, то, тому що, наприклад, розсаду я садила лобелію, вона чудово себе почуває, там морфотека, да? А от чорнобривці я садила, оце я висаджувала, от щось там квітне, <laughs> а деякі ось тільки починатимуть вилазити. Точно так, як і нагідки. Нагідки вже давним-давно повинні квітнути, але, як бачите, в мене вони... До речі, я бачила в когось в Данії також квітнуть вже, але тільки-тільки почали. <laughs> З однієї сторони, в Данії вигідно бути з такою погодою, тому що, типу, молодіше, не так сонце впливає на шкіру, а з іншої сторони, ну, от зараз дуже комфортна погода. І... Але коли холодно, то То, чесно, навіть не хочеться виходити, ще вітру немає. А коли ще вітер, дощ, то взагалі не хочеться виходити з будинку. Просто хочеться бути сидіти вдома і взагалі от нікуди не йти. Я пам'ятаю, коли приїхала перший раз в Україну після Данії, я взагалі в Данію приїхала в кінці дев'ятнадцятого року, а потім в якому? У двадцять першому році весною, в квітні, я поїхала в Україну, повернулася, <laughs> скажімо так, в Україну, і я кайфанула. Мені була погода дуже класна, тим паче там в квітні дуже швидко потепліло, в травні вже було тепло, влітку взагалі було спекотно, і мені подобалось. Я кайфувала від такої погоди. Я кайфувала від зими, навіть від морозу, від снігу. <laughs> Мені подобалось, тому що в Україні погода відчувається інакше, навіть якщо сильний мороз. Ну, окей, сильний мороз, ну тиждень, ну ладно. Але там немає такого вітру, як в Данії. А потім, коли в Данію повернулася, <laughs> мені хотілося так зробити. Просто рука обличчя і, і, і все. От влітку мені подобається, в принципі, погода як весна. Але мені хочеться і літньої погоди. Я, взагалі, я пору року люблю весну, коли тільки починає все зеленіти. От дещо було вісімнадцять-двадцять два градуси, але не п'ятнадцять. Влітку п'ятнадцять <laughs> градусів, це що таке взагалі? Що це за погода? А п'ятнадцять-дванадцять градусів. Тому через це я один, да, як ми вже говорили, от стосовно мінусів Данії, один із пунктів, що не подобається Данії, так це погода. Тим паче ми живемо недалеко біля Північного моря, і тут дуже часто з моря якраз шторм, а вітри звідти несе, і вони дуже такі прям холодні. <laughs> Взагалі, ми планували з Костю, коли були в Копенгагені, записати відео, плюси і мінуси нашого бачення життя в Данії, але ми багато чого не позаписували, на жаль. Добрий день. Ми багато чого не позаписували. Ну, взагалі ми таке відео не записали. Проходьте. А чого ви сюди?
Хочу, щоб мама одягла була його.
Мама, хочу, хочу, щоб мама взула.
Мама. Мама в буля, так.
Е, ну, загалом ми не записали це відео, але в планах іще є. Можливо, серед тижня десь записуємо, запишемо. А де носочки?
Носочки є.
Або, ну, загалом, ще хочемо записати таке відео. Але не на розмовний канал, все-таки на влоговий, да? Хочеш погуляти? Так. Кажи, така класна погода, як не гуляти, да?
Ага, ну ці вітри дощі. Завтра, до речі, завтра, сьогодні було двадцять дев'ять градусів, завтра буде вже вісімнадцять. Нормально. Все повертається в детську погоду. І я завтра якраз планую ввечері посадити квіточки, попересаджувати. Взагалі порядок понаводити. Але це вже буде завтра. А зараз буду вдягати, взувати дитину. Хочу вам зразу подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь і побачимось в наступному відео. Помахай. Кажи пока-пока.
Мама.
Нажимай.